Перше враження може бути оманливим. Ніби все зрозуміло: добрі вчинки, погані, є благородство, є підлість. Але чи все в житті таке, яким здається на перший погляд? Сьогодні є про що поговорити. Мерщій переглядай відео. Пригадай, за жанром Федько-халамидник Володимира Винниченка – оповідання. Невеликий прозовий твір, сюжет якого заснований на певному епізоді із життя одного персонажа, іноді кількох. Автор розповідає про дитинство і формування характеру двох різних хлопців – Федька і Толі. Розташуй епізоди твору в хронологічній послідовності. Перевір себе. Хатки з піску, пригода з повітряним змієм, танці під дощем, заклад між Федьком і Толею. Халамидник переходить річку по кризі, порятунок Толі, перша брехня Федька, смерть розбишаки, байдужість Толі до чужого горя. Поглянь на цитати з твору та визнач, кого вони описують. Про Федька. Спокій був його ворогом. Перший по силі на всю вулицю. Любить або по кришах лазити, або на воротях сидіти. Брехати не любив. Не любить також і товаришів видавати. Руки в кишені, картуз на бакир. Про Толю. Дитина ніжна, делікатна, смирна. Чистенький, чепурненький. Його папа багатий. То дитина благородна. Йому строго було заборонено гратися з вуличними хлопцями. На ньому бархатові курточка й штанці. Такі різні діти. Як кожен із хлопців відповідає за власні вчинки? Знайди у тексті цитати на підтвердження своєї думки. Федько не плаче і не проситься, що більше не буде. Насупиться й сидить. Його мама сплескує руками. Хоч би попросило тата, хоч би заплакало. Толя ж займає позицію жертви. Він зовсім не мав нахилу до Федькових забав. Але цей халамидник неодмінно спокушав його, і бідненький Толя приходив додому задрипаний, подраний і з розбитим носом. Плачучи, він казав, що не винен, що Федько призвів на те. Автор неодноразово наголошує – Толя благородний. Але чи це так?
Звернімося до словника. Благородний – той, який відзначається високими моральними якостями, чесний, порядний. Чи можна так сказати про Толю? Як він сміє насміхатися? Пожаліюся татові, тому Федькові зададуть. Наче він мені товариш. Як же хочеться подивитися, як Федько буде стрибати з крижини на крижину. Він пострибає, злякається і почне плакати. Його знімуть із криги, а всі потім будуть із нього сміятися. Хай не задається. І дуже показовою є поведінка Толі після пригод біля річки, коли Федько, ризикуючи життям, рятує благородну дитину, адже батькам Толя подає власну версію подій. Папочко, мамочко, я не винен, я не винен. Я не хотів іти, а вони мене потягнули на річку. А потім Федько пхнув мене на кригу. Спитайте всіх, я не винен. Натомість Федько ухвалює важке рішення для себе. Уперше в житті хлопець каже неправду. Ти потягнув Толю на річку. Федько глянув на Толю, той великими, повними страху і туги очима дивився прямо на нього. Сльози текли йому по щоках і зупинялися в куточках рота. Толя машинально злизував їх язиком і все дивився на Федька з очікуванням чогось страшного. Федько одвів очі від Толі, похилився і тихо сказав: «Повів». І пхнув його на кригу? Пхнув. Тож чи можна сказати, що Толя чесний, порядний, відзначений високими моральними якостями? Охарактеризуймо обох хлопців. Добери характеристики до кожного з персонажів. Федько – сміливий, справедливий, сильний, управний, непосидючий, стійкий, забіякуватий, веселий, товариський, упертий, чесний, самостійний, відвертий. Толя – боягузливий, заздрісний, підлий, незграбний, слабкий, брехливий, обережний, лицемірний, підступний, недоброзичливий, ненадійний, байдужий, непорядний. Ну а хто із хлопців є по-справжньому благородним, це проблемне питання, вирішити яке кожен має сам для себе. Тож тепер ти бачиш, що насправді в житті все може бути не таким, яким здається на перший погляд. Тож виявляй уважність. До речі, а кого ти обереш собі в друзі – Федька чи Толю? Пиши в коментарях, нам цікаво.
Запам'ятай, в оповіданні «Федько-халамидник» Володимир Винниченко розповідає про дитинство і формування характеру двох дітей – Федька й Толі. Федько – розбишака, а Толя – ніжна й делікатна дитина. Вони потрапляють у різноманітні ситуації, демонструючи риси характеру. Але головне питання – хто з них насправді благородний, кожен вирішує самостійно. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, вирішуємо проблемні питання разом.